Добрий день! Вітаю вас на каналі Рішельєвського наукового ліцею. І сьогодні ми з вами поговоримо про методи ведення бюджету. Основним принципом фінансової грамотності є ведення обліку доходів і витрат та їх планування. Коли людина тільки починає вести бюджет, виникає ціла низка питань. Як правильно вести бюджет, скільки і на які потреби витрачати грошей, скільки грошей відкладати на заощадження та інші питання. Спробуємо сьогодні дати відповіді на них. Людина, яка розпочинає вести свій бюджет, має багато варіантів методів, які вона може обрати. Цей вибір є ключовим, адже має бути максимально комфортним для людини та приносити результати. Найпопулярнішими є методи конвертів та глечиків, хоча вибір цих інструментів для планування є значно більшим. Поглянемо детальніше. Для кожної категорії видатків беруть відповідний конверт, наприклад, на харчування, на транспорт, на розваги, на заощадження тощо. На ньому зазначають суму планових видатків на місяць, яку можна розраховувати як середнє значення видатків в цій категорії. Кількість конвертів не обмежена та визначається на власний розсуд. Усі надходження розкладають у відповідні конверти. Щоразу, коли людина витрачає кошти на якісь товари чи послуги, вона бере гроші лише з відповідного конверта. Гроші, що залишилися в конвертах на кінець місяця, можна використати на заощадження або відкласти на досягнення якоїсь фінансової цілі. Метод глечиків. Використовуючи цей метод, родина чітко визначає декілька основних напрямів видатків і закріплює певний відсоток надходжень, які спрямовують у відповідний глечик. Найбільший глечик – це глечик поточних видатків, із якого фінансуватимуться витрати на харчування, житло, транспорт та медицину. Поруч із ним мають бути ще декілька обов'язкових глечиків, як от глечик фінансової свободи, який є запорукою фінансового добробуту людини, і гроші з нього використовують лише на заощадження та інвестиції. Освітній глечик, із якого фінансуватимуть витрати на освіту, тобто навчання в школі, університетах та курсах, а також самоосвіту, тобто купівля навчальної та професійної літератури та онлайн-навчання. Резервний глечик або подушка безпеки, гроші з якого можуть бути використані в надзвичайних ситуаціях, наприклад, ремонт автомобіля або медична операція, або в разі втрати регулярних надходжень через непрацездатність або втрату роботи. І з часом у такому глечику має накопичитись досить грошей, щоб покрити видатки людини або сім'ї щонайменше на три-чотири місяці. Глечик розваг для фінансування витрат на відпочинок. Це може бути похід до ресторану або в кіно, а також це хобі.
Метод шістдесят на сорок. Цей метод прописує, за якими основними пропорціями має розподілятися дохід для фінансування витрат, а саме шістдесят відсотків доходу на поточні витрати родини, десять відсотків на заощадження, десять відсотків на цілі та мрії, десять відсотків на непередбачені витрати і ще десять відсотків на подорожі та розваги. Метод п'ятдесят тридцять двадцять. Метод сформулювала сенатор С Ш А Елізабет Уоррен у співавторстві з дочкою Емелією у книзі «Грошовий план на все життя». За цим методом п'ятдесят відсотків йде на поточні витрати родини, тобто на обов'язкові витрати. тридцять відсотків – це витрати на подорожі, розваги, захоплення і таке інше, тобто це не обов'язкові, але бажані. І двадцять відсотків йде на заощадження. Який метод ведення бюджету ви б не обрали, важливо пам'ятати золоте правило особистих фінансів – сплати спочатку собі. Воно полягає в тому, що частина кожного отриманого доходу, приблизно десять-двадцять відсотків, має спрямовуватись на здобуття фінансової свободи, перш ніж наповнювати інші глечики, зокрема той, що пов'язаний з поточними витратами. Спочатку таке правило може здатися дивним, адже навіщо використовувати свої гроші для того, щоб сплатити за щось собі? Але якщо поглянути на це з точки зору фінансової цілі, з досягнення фінансової свободи, логічним буде порівняння такого платежу з рахунком на оплату, виставленим людині собі із майбутнього, коли вона досягнула фінансової свободи. Кожен із цих методів не універсальний. Ви можете змінювати методи, встановлювати інші відсотки, але головне не порушувати принципу витрачати менше, ніж заробляти, створювати заощадження та викладати кошти для досягнення фінансових цілей. Ну а про те, як досягати фінансових цілей, ми з вами поговоримо у наступному відео.